Привіт, це Ступор пропаганди на Матевосян NEWS. Дух Жириновського зробив передбачення. Лаврову вказали, де його справжнє місце. Путін раптово зробив росіянців багатшими. Кім Чен Ин, в свою чергу, протролив Путлера, а російські спортсмени вимушені змагатися самі із собою. Обов'язково додивіться це відео до кінця, буде весело та цікаво. Поставте лайк під цим відео, напишіть свої коментарі і, звісно, підпишіться на мій канал, якщо побачили мене вперше. А ми починаємо. Син Жириновського купив квартиру у Дубаї, щоб виконати останнє побажання батька. Він розказав, що Жириновський, його батько, коли ненадовго вийшов із коми у лютому 22-го року, зателефонував йому і сказав: «Олег, купи квартиру у Дубаї».
Алло, Галочка, ты сейчас умрешь.
Про це Олег Жириновський розказав журналістам. До слова, Жириновський старший заповів своєму чаду 3 мільярди рублів. От уявіть собі вмираючу людину, яка в останні хвилини свого життя думає не про життя, ні про щось інше, а про своє чадо, яке має серед усього іншого, що він купить на величезний спадок, купив квартиру саме в Об'єднаних Арабських Еміратах, саме в Дубаї. У мене два варіанти. Або Олег Жириновський тримає росіянців за дурнів, хоча чому тримає? Все таки є. Виправдовуючи купівлю квартири не десь в скрепному Саратові або Рязані, а в дороговартісному Дубаї. Або Жириновському перед смертю прийшло прозріння і передбачення про те, що після перемоги України росіянцям прийдеться тікати навіть з Російської Федерації. І, можливо, Об'єднані Арабські Емірати їх прихистять.
Бедненький.
Росіян не пускають на престижні світові спортивні змагання, тому вони придумали свої. Ця пародія на Олімпіаду називається «Ігри БРІКС». У Казані, де проходять ці міжнародні змагання, Росія вирвалася вперед і заробила, вона перемагає з колосальним відривом, за 3 дні 130 медалей. Але причина не в майстерності російських спортсменів і навіть не у допінгу, а справа у тому, що виступали там російські спортсмени майже самі. І то небагато. Дійшло до того, що у деяких дисциплінах учасників було лише троє або навіть двоє, і обидва росіянці. Але апофеозом цього змагання стало те, що переможцем став один учасник серед одного. Ну і, звісно, він виграв золото. Напередодні синхроніст Мальцев став переможцем довільної програми «Соло», виступаючи в цьому виді один.
Церемонія відкриття ігор відбулася 12 червня. Змагання триватимуть до 23 червня. Цікаво те, що змагання, ось ці ігри, відкривав сам Путін. У своїй промові на честь відкриття ігор Путін чомусь заявив, що будуть представлені 3000 спортсменів з 100 і більше країн.
Вот дает, а! Видно, он здорово башкой треснулся.
Напевно, він мав на увазі кількість глядачів на трибунах. У російському Краснодарі з'явилася вулиця космонавта Гагаріна. Ні-ні, я не омовився, саме космонавта. Таку табличку розмістили на будинку. Після того, як місцеві почали скаржитися, місцева влада пообіцяла все виправити. А потім вони будуть розказувати, що навчатися не треба, дівчаткам лише народжувати, а хлопцям воювати за Путіна.
Не хочу учиться. Хочу жениться.
Тим часом росіянський цар зробив холопів багатшими. Щоправда, на словах. Путін заявив, що більшість росіян заробляють на місяць 200 тисяч дерев'яних. 2,4 мільйони рублів на рік. Це дохід основної частини громадян РФ, запевнив він. Так Путін пояснив, чому саме у цю суму поріг обрали для підвищення ставки ПДФО. При цьому навіть за даними Росстату середня зарплатня середнього росіянця 50 тисяч рублів. А якщо говорити про пенсії, то загалом 20 тисяч.
В целом, по расчетам Минфина, я не знаю, надо еще посмотреть, но по расчетам Минфина повышение НДФЛ, налоговой нагрузки на граждан, коснется не более чем 3,2% налогоплательщиков. Потому что 2,4 миллиона рублей в год – это доход основной части граждан Российской Федерации.
Дуришь? Издеваешься?
А знаєте, що найсмішніше? Що, не дивлячись на те, що заробляє середній росіянин 50 тисяч рублів, він буде вірити в те, що сказав Путін. Бо це ж Путін сказав, Путін же не врет.
Он святой.
А тим часом його колега по диктатурі, всесвітній ізгой Кім Чен Ин, протролив бункерного. Як відомо, Путін прилетів до Північної Кореї на зустріч з Кім Чен Іном. Так, все було дійсно помпезно, нарядно, паради, дівчатка і хлопчики з бантиками та квіточками, які махають посеред вулиць, зустрічаючи російських гостів. Все, як Путін любить, все, як було у Радянському Союзі. Тим не менше, без тонкого тролингу з боку приймаючої сторони не обійшлося. Оркестр Північної Кореї на вулиці заграв пісню радянських часів «Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек».
Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек. Узнаете, именно эта мелодия сейчас здесь звучит на площади Ким Ир Сена.
Я вважаю, що лучезарний Кім Чен Ин таким чином показав Путіну, що його диктатура в Північній Кореї – це ще квіточки порівняно з росіянською, і північнокорейці дихають вільніше, ніж росіяни. Другим актом цього дійства стало те, що російській делегації вказали, де їх місце. Так званого міністра закордонних справ, більш відомого як кінь Кремля Лаврова, а також так званого міністра Міністерства вбивства Російської Федерації Білоусова та інших, попросили залишити приміщення, де мала відбуватися конференція і засідання. Їх попросили почекати в коридорі, бо першим до зали має зайти сонцеподібний Кім Чен Ин, товариш Кім.
Уважаемый вход.
Зачем? Зачем мы зашли тогда?
А?
А зачем мы уже зашли сюда?
Нет, вас неправильно приняли. Сейчас приглашаем вас в холл. Сейчас подойдут наши руководители.
Ну вы бы сразу предупредили.
А вам не кажется, что ваше место возле параши?
І нехай подібне вже робили у Китаї з російською делегацією та особисто з бункерним, але це Китай, все-таки більший за Росію, Росія васал Китаю. Але щоб Північна Корея так ставилася до своїх драгоценних гостей, це, звісно, курям насміх. Тобто росіянцям навіть там показали, хто тут невдахи. А роблять невдахами або ж навіть помічниками Жириновського на тому світі наші захисники і захисниці. Тому допомагаємо українській армії всюди, де тільки можемо. Канал Матевосян NEWS більшу частину коштів, які ви перераховуєте на підтримку мого каналу, перераховує і спрямовує на потреби Збройних сил України. Тому прошу долучитися всіх і ще й до зборів. Вся детальна інформація про збори для військових, про допомогу каналу Матевосян NEWS, про психологічну допомогу знайдете в описі цього відео. Також закликаю всіх обов'язково поставити лайк, написати коментар і, звісно, підписатися на мій канал. Поширюйте цей контент, разом будемо спростовувати російську пропаганду. І тоді обов'язково разом переможемо. Слава Україні!